Друзі, всім привіт! Сьогодні в цьому відео розберемо з вами актуальну ситуацію по ринку, зайдемо на карту ліквідності, подивимось, також індекс страха та жадібності, що у нас по домінації, зайдемо на сайт CryptoBubbles, де подивимось, які активи можна добрати собі в портфель, і розповім вам про безкоштовний інтенсив, на який кожен з вас може потрапити. Погнали! Зараз біткоін активно торгується в коридорі 86-88 тисяч доларів. Давайте глянемо годинний таймфрейм і щоб більш зрозуміла була ситуація. Бачимо, що у нас ми потрошки піджимаємось і рано чи пізно ми кудись вистрелимо. Особисто я думаю, що, звичайно, можемо ще сходити вниз, але рано чи пізно, зараз подивимося ще карту ліквідності, ми, думаю, сходимо в зону 90 тисяч, 92 тисячі доларів. Якраз у нас велика кількість ліквідності саме в цій зоні. Це якщо дивитись 24-годинний таймфрейм. Якщо подивитись тижневий таймфрейм, то бачимо ось таку картину. Величезна кількість ліквідності саме в зоні 96 і вище тисяч доларів. Тому, я думаю, рано чи пізно закінчиться ця бритва, особисто з урахуванням того, що вчора був криптосаміт, після нього ніяких активних рішень, які могли б повпливати на падіння ринку, не було прийнято. Будемо також слідкувати за оновленнями інформації, але взагалом ринок непогано так тримається з урахуванням минулих проливів. Тому я очікую вихід із цієї зони. І давайте глянемо ще днівний таймфрейм, подивимось, куди ми ще тут можемо пролитись. Загалом імбаланси є, які ми вже перекрили, це ця страшна зона 83 тисячі доларів. Ми сюди сходили, і це дуже добре. Ми перекрили цей імбаланс. Також ми перекрили імбаланс в зоні 79 тисяч доларів. От у нас був пролив навіть нижче. І ще у нас така глобальна зона, куди ми, на жаль, можливо, також в майбутньому прольємось. Це от зона цього імбалансу і саме 72 тисячі доларів. Можете накидати ваші особисті думки в коментарі, я почитаю. І бачимо, що якраз у нас біток і пролився після того, як намалював цю фігуру. Але надіюсь, що нижче, ніж 72 тисячі доларів ми не підемо. Якщо і прольємось, то від цієї зони вже можна буде далі набирати собі позиції і далі рости. Тому очікуємо і буде видно. Взагалом, все одно я зараз очікую позитивний фінал. Думаю, що є куди рости з урахуванням того, що зараз у нас індекс страха та жадібності на секунду 28. І саме в такі моменти важливо пам'ятати, що ті, хто купують страх і продають жадібність, отут в позначці 80-90, ті заробляють на ринку. А ті, хто панікують, продають в такі моменти свою крипту, ті виходять з думками, що крипта – це скам, тому що це гра з фінансами, і тут в першу чергу психологічна гра, тому що не кожна людина може пересидіти, витримати такі просадки. Стосовно домінації, у нас зараз проливчик 61,26, так що побачимо, що далі буде. У нас тут так само сформувався певний такий Скажімо так, трикутник симетричний, да, і ми рано чи пізно з нього також вийдемо, і надіюсь, що вийдемо якраз отакож вниз по домінації і будуть стріляти альткоїни. Тепер погнали, подивимося, які альткоїни можуть показати непоганий ріст. Бачимо, що у нас за тиждень більшість крипти в просадці, XRP трошки підріс. ADA я також рекомендував придбати собі в спотовий портфель в минулих відео. Давайте глянемо місячний таймфрейм і річний. Навіть на річному таймфреймі є монети, які в просадці. Вона ICP, гарна просадка, Gala, Arbitrum, що у нас ще, Atom цікавий, Aptos і, в принципі, що у нас ще? DOT також непогано просів, бачите, не було ще повноцінного рісту за останній рік. Якщо дивитись на днівний таймфрейм, то бачимо сьогодні така от невеличка просадка, це 5-10% по альті спостерігається. Це якраз от те, що стосується страху. І саме тоді, коли на ринку вже жадібність, позначка 80, 90, підходить до 100, тоді люди починають залітати, купувати на full dep і, як показує досвід і практика, вони втрачають, тому що залітають на хаях і залишаються без свого депозиту. На жаль, ринок так працює, і тут треба контролювати свої емоції і не залітати на хаях, а коли просадки гарні, тоді купувати. Погнали, подивимося, що у нас на наступний тиждень по новинам. Виберемо зразу в фільтрах найважливіші новини, щоб було простіше. Так, і обновлюємо. Бачимо, що в нас в понеділок нема новин, вівторок у нас число відкритих вакансій на ринку труда, Штати. В середу також важливі новини, дуже базовий індекс потребительських цен, запаси сирої нефті. Ну, важливі новини в середу, плюс четверг. В четверг важлива новина – це число первичных заявок на получение пособий по безработице, це база, дуже важлива новина. І взагалом от такі ось справи. Є важливі новини, але не супер якісь надзвичайні. Будемо дивитися, що там знову Трамп скаже, можливо, повпливає на позитивно на ринок, можливо, негативно, тому що зараз від того, що він знову ляпне, дуже багато чого залежить, як і в світі взагалом, так і на крипторинку. Також давайте з вами розберемо актуальну угоду, яку я сьогодні закрив по монеті GPS. У нас на 5-хвилинному, на 15-хвилинному таймфреймі видно був гарний низхідний канал. Я якраз відкрив шорт-позицію і забрав тут чистого прибутку 1400 доларів, що є дуже непоганим результатом. З урахуванням того, що цей актив досі непогано ллється, у мене є ще частина, там десь 600 доларів я ще можу дозакрити в плюс. Загалом ситуація відпрацювала себе дуже навіть непогано. Ту частину я також думаю, що вже закрию, бо там більш ніж 70% прибутку. І якось так, якщо ви хочете більш детальніше розбиратися, як аналізувати графіки, як заробляти в крипті, спотова торгівля, арбітраж, P2P фьючерси, рекомендую вам зайти на безкоштовний інтенсив, який буде вже в цей понеділок. І там у нас будуть онлайн-розбори, де ви зможете задати своє питання, підключитись до зізвону, і я особисто розберу вашу ситуацію і дам відповіді на всі запитання, які вас цікавлять стосовно крипти. Це все абсолютно безплатно, це як Повноцінна консультація. Ви запитали, я дав чітку відповідь. Розберемо торгову стратегію, психологію, ризик менеджмент, money менеджмент, все, що стосується фьючерсів, спотова торгівля, арбітраж P2P. Тому за першим посиланням в описі рекомендую залітати і чекаю на вас в понеділок вже десь в 19-20 годин по Києву проведемо перший зізвон, а вівторок буде другий зізвон. Також скоро у нас буде набір на двохмісячне повноцінне навчання з офлайн зустрічами, з випускними. До речі, 15 березня у нас буде випускний. Тут прикріпляю відео, як виглядали наші минулі випускні. Це дуже значна подія, тому що приїжджають випускники з різних країн, з різних міст, і ми класно проводимо час, відповідаємо з кураторами на запитання випускників, спілкуємось, дружимо. І так от у нас класне ком'юніті зберігається, де ми друг другу можемо чимось допомогти. Такі справи. Плюс класне оновлення статус крипто мого продукту — це те, що ми в Варшаві також проводимо офлайн зустрічі. Плюс-мінус це одна зустріч на місяць, де ми також з учнями збираємось. Тут також прикріпляю відео, як це все виглядає. Ми спілкуємось, відповідаємо на запитання учнів і взагалом даємо ту інформацію, яку учням складно отримати при онлайн зізвонах. Так що чекаю на вас в команді. Посилання на інтенсив, на основний канал та на мій інстаграм буде в описі. Дякую вам за перегляд цього відео. В коменти обов'язково накидайте теми, які розібрати, тому що в планах в мене є зробити класні альбоми по smart money, по теханалізу, по базі, по об'ємам і також дати максимум вам користі в Ютубі, щоб ви передивлялись відеоуроки і у вас була певна інформаційна база для того, як, на чому заробляти в крипті. Це може бути запитання стосовно спотової торгівлі, арбітража P2P, фьючерсів, але якщо ви хочете набагато швидше отримати відповідь на ці запитання, то залітайте на безкоштовний інтенсив. Все, гарного вам дня і до зустрічі в наступному відео.